Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відвідає Китай. Метою є проведення переговорів щодо двосторонніх відносин і шляхів до справедливого миру на тлі російської агресії. Про це повідомляє прес-служба відомства. Зазначається, що Кулеба здійснить візит на запрошення свого колеги з Китайської Народної Республіки Ван Ї. Відбудеться це 23-25 липня. Під час зустрічі і переговорів сторони проведуть обмін думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин, зазначили у повідомленні. До слова, від початку війни в Україні Китай не засудив Росію та не запровадив санкції проти неї. Водночас Пекін зміцнив співпрацю з Москвою і почав продавати Кремлю ключові технології та продукцію подвійного призначення. Крім того, у травні лідер Китаю під час прес-конференції з очільником Кремля заявив, що Пекін і Москва виступають за політичне врегулювання війни в Україні. Згодом Китай відмовився від участі у саміті миру, бо туди не запросили Росію. Друзі, РБК-Україна продовжує збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.